У міру накопичення інформації складається стійке враження, що протягом найближчих 2-3 років на ринку космічних запусків спостерігатимемо справжній шторм. Попит на середні та важкі ракети-носії вже помітно перевищує пропозицію. Це недавно підтвердив Торі Бруно, генеральний директор ULA, який в одному з інтерв'ю рекомендував космічним силам США для виконання їхніх завдань заздалегідь зарезервувати якомога більше запусків, бо вже зараз виникає жорстка нестача середніх і важких ракет. Розбиратись, чому так відбувається, будемо ми з вами прямо зараз. Сценарій для цього відео написав Павло Скобленко, а озвучую його я, Павло Поцелуєв. Тож давайте переходити до розбору.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Такому попиту сприяла низка причин: помітне зростання кількості комерційних замовлень, особливо коли з великого ринку космічних запусків пішли Росію з її союзами та протонами, активне впровадження та розширення програм військових розвідувальних супутників у США і Європі, тривала спроба United Launch Alliance замінити поточні Atlas 5 з російськими двигунами РД-180 на нові Vulcan Centaur з вітчизняними метанокисневими BE-4. Цей процес уже кілька років не може розпочатися належним чином. Гальмування чи пізній старт проєктів інших ракет-носіїв середнього важкого класу Blue Origin New Glenn, Firefly Beta, Antares 330, Rocket Lab Neutron та декількох інших. За останній рік виявили чимало вузьких місць у різних програмах і проєктах, які все частіше стикаються з головною проблемою під час реалізації – нестачею ракет-носіїв мінімум середнього класу. Як один з прикладів можна навести програму US Space Force під назвою National Security Space Launch NSSL Phase 2. Протягом 5 фінансових років з 1 жовтня 2022 року по 30 вересня 2027 US Space Force планують здійснити від 30 до 34 запусків. Десь 60% запусків припадають на долю ULA, на решту 40% підписаний контракт зі SpaceX. Тобто ULA повинні надати 18-20 ракет-носіїв, а SpaceX від 12 до 14. Якщо компанія Ілона Маска зі своїми Falcon 9 і Heavy та спроможністю здійснювати по 50-60 пусків щороку здатна виконати це замовлення без особливих надзусиль, в середньому по 3 запуски на рік в інтересах US Space Force, то ситуація з ULA виявилася набагато складнішою. На перший погляд, United Launch Alliance проблем немає. В резерві є ракети-носії Delta 4 Heavy і Atlas 5. У 2023 році очікується перший запуск Vulcan Centaur. Однак реальний стан справ не такий вже й радужний. Перш за все, ракети Delta 4 Heavy вже виводять з експлуатації. Залишаються лише два екземпляри, які запустять у 23-24 роках для NRO – National Reconnaissance Office. Теоретично можна закрити цю діру за допомогою Atlas 5, адже в запасі залишилося 19 ракет, точніше двигунів РД-180, яких закупили 122 штуки, а з них використали 103 для запусків Atlas 3 і Atlas 5.
Та насправді цього запасу Atlas 5 вже не існує. По-перше, 7 ракет призначені для польотів Boeing CST-100 Starliner, тестовий з екіпажем і 6 регулярних. По-друге, 9 Atlas 5 були викуплені компанією Amazon для розгортання сузір'я Project Kuiper, нової системи супутникового інтернету. Залишаються лише 3 Atlas 5, на яких у 2023 році заплановані 2 військових запуски для US Space Force і NRO і один комерційний Viasat. Тобто ULA зараз здатна забезпечити максимум 4 запуски на замовлення Міністерства оборони, 3 для NRO і 1 для USSF. Таким чином, у 23-27 роках тільки для виконання своїх зобов'язань за програмою NSSL Phase 2 компанія ULA повинна надати від 18 до 20 ракет-носіїв Vulcan Centaur. Цікаво тут, що основним джерелом проблем цією чи іншою мірою стали дві компанії Джефа Безоса – Blue Origin і Amazon. По-перше, Blue Origin досі помітно запізнюється з постачанням двигунів BE-4, призначених для ракет Vulcan Centaur і New Glenn. Адже спочатку планувалося, що їх постачання розпочнеться у 2017-2018 році, але перший запуск з ними відсунувся вже на 2023. Тобто проєкти Vulcan і New Glenn залишаються у підвішеному стані. По-друге, Amazon гарячково замовив десятки запусків, щоб нарешті розпочати розгортання системи Project Kuiper. Згідно з ліцензією, отриманою у 2020 році, Amazon повинен до літа 2026 року запустити щонайменше половину від запланованої кількості у 3276 апаратів. Я порахую за вас, у найближчі 3,5 роки потрібно вивести на орбіту мінімум 1638 супутників. У підсумку амазонці стрімко навантажили замовленнями одразу три компанії: французьку Arianespace, 18 запусків Ariane 6, власний філіал Blue Origin, 12 запусків New Glenn плюс опція на 15 додаткових, і United Launch Alliance, 9 запусків Atlas 5 та 38 стартів Vulcan Centaur. Отже, багаторічне замовлення мінімум на 77 стартів, а максимум 92, середніх і важких ракет-носіїв миттєво створило дефіцит на ринку космічних запусків. Який стан справ зараз? Проект нової європейської ракети-носія Ariane 6 гальмує, її перший запуск відбудеться не раніше кінця цього року. І поки залишається відкритим питання, як швидко французи зможуть організувати регулярні запуски Ariane 6, адже її попередницю Ariane 5 у перші 4 роки експлуатації запускали лише по одному разу на рік. Схоже на те, що виконання гуртового замовлення від Amazon на 18 запусків вимагатиме мінімум 4-5 років, починаючи від 2024-го. Тим більш Європейській космічній агенції також є чимало власних інтересів, пов'язаних з Ariane 6, науково-дослідні програми, різноманітні урядові замовлення, серед них вистачатиме і у військовій та розвідувальній сфері. Черга замовників буде насправді чималою і почне скорочуватися лише за умови, що в Arianespace зможуть швидко вийти на рівень виробництва та запусків мінімум 5-6 Ariane 6 щороку. Коли європейцям вдасться досягти подібних показників, спрогнозувати складно, але мало ймовірно, що це станеться раніше 2025-го.
Спостерігається певний прогрес у Вулкан Центавр. Отримані двигуни BE-4, триває підготовка до першого запуску. Він поки запланований у першому кварталі цього року. Ускладнює ситуацію той факт, що обидва сертифікаційних запуски «Вулкан» одразу отримали найвищий рівень складності. Це буде не просто виведення комунікаційного супутника чи апарату дистанційного зондування Землі на навколоземну орбіту. Перша місія «Вулкан Центавр» – відправлення до місяця посадкового апарату «Перегрін» компанії Astrobotic Technology. Другий запуск також стане серйозним випробуванням – тестовий політ нового вантажного космічного човника Dream Chaser до Міжнародної космічної станції. Ймовірно, що такий рівень відповідальності здатний пригальмувати процес впровадження нової ракети в експлуатацію, тотальні перевірки та повторні перевірки всіх вузлів за найменшої підозри на якісь негаразди запуск будуть переносити чи навіть скасовувати. Згадаємо, скільки разів переносили старт надважкої ракети носія СЛС у рамках місії Артеміс-1. Попередні плани поки передбачають мінімум по 5 запусків «Вулкан Центавр» у 23 і 24 роках. Але якщо оцінити обсяг наявних і можливих замовлень NSSL, NRO, NASA, секретні проєкти на кшталт Boeing X-37B, колосальне замовлення компанії Amazon на майже 4 десятки вулканів, потенційні комерційні замовлення, то ULA вже зараз потрібно виходити на рівень мінімум 8-10 запусків «Вулкан Центавр» щороку. З таким попитом на вулкани потрібна вичерпна відповідь на головне питання, чи зможе Blue Origin регулярно і вчасно постачати щонайменше по 20 двигунів BE-4 щорічно. Це при тому, що компанія Безоса кілька років буквально вимучувала ті два двигуни, призначені для першого запуску «Вулкан Центавр». Та, схоже, найбільші проблеми чекають проєкт важкої ракети-носія New Glenn, виведення до 45 тонн на орбіту з двигунами BE-4. Її тестовий політ вже пересунули на кінець цього року. По-перше, Blue Origin прагне реалізувати концепцію повернення першого ступеню, як у SpaceX з Falcon 9. Вже зараз потрібні регулярні випробування з посадки ступенів, а інформація про подібні тести поки ніде не спливала. Та підготовка посадкових майданчиків. Тут влітку з'явилося повідомлення про продаж на металолом корабля «Жаклін», який планували переобладнати у плавучу посадкову платформу. По-друге, ця ракета-носій використовує відразу 7 двигунів BE-4, тобто один запуск New Glenn – це мінус 3 старти «Вулкан». Поки Blue Origin не опанує повторне використання перших ступенів New Glenn, всі багаторазові і поки дефіцитні двигуни BE-4 будуть витрачатися як одноразові. Отже, компанії для виконання мінімальної програми на 2023 рік потрібно підготувати щонайменше 17 екземплярів BE-4. Це в ідеальному випадку, а насправді потрібний більший запас двигунів.
Виглядає на те, що проєкт New Glenn пересунуть на 2024-2025 роки, поки в Blue Origin не забезпечать стабільне щорічне виробництво щонайменше півсотні BE-4, щоб їх вистачало в середньому на запуск десятка «Вулкан» і 3-4 New Glenn на рік. Про інші проєкти середніх ракет-носіїв говорити поки зарано. Компанія Rocket Lab вже змінила попередню концепцію ракети «Нейтрон», збільшення кількості двигунів на першому ступені з 7 до 9, відмова від двигунів відкритого циклу та початок робіт над РРД замкнутої схеми. До речі, якщо ви погано розбираєтесь в двигунах, то я раджу подивитись вам відео на нашому каналі, яке присвячено виключно цій темі. Посилання за підказкою та в описі під відео. Скоріш за все, перший запуск «Нейтрон» відбудеться не наприкінці 2024 року, як планувалося раніше, а у 2025-2026 році. Чимало питань викликає також швидкість реалізації нового проєкту компанії Firefly Aerospace, які доручили розробити універсальний перший ступінь як для своєї ракети-носія Firefly Beta, так і для нової Antares 330. Має замінити Antares 230+, чий останній запуск заплановано на весну вже цього року. Схоже, Бета чи Antares 330 здійснять свої перші запуски не раніше, ніж за 2 роки, тим більш зараз на рахунку Firefly поки є лише два запуски легкої ракети Альфа. Причому один невдалий, а другий лише частково успішний. У цій ситуації начебто однозначно виграє SpaceX, яка зі своїм Falcon 9 та Heavy може стати тимчасовим монополістом за багатьма напрямами. По-перше, зараз триває збільшення кількості комерційних та військових замовлень, причому не тільки з США. Того року SpaceX уже вивела на орбіту супутник Sera-1 для Федеральної розвідувальної служби Німеччини. Надалі заплановані ще два таких запуски – Ірос Сі-3 для Міністерства оборони Ізраїля та два чергових Сера для німецької розвідки. Плюс SpaceX отримала контракт на три запуски для свого ж конкурента OneWeb, системи супутникового інтернету. Ба більше, вже почали кружляти чутки, що послугами SpaceX може скористатися навіть Amazon, щоб встигнути запустити якусь кількість супутників Project Kuiper. По-друге, SpaceX досі залишається основним оператором пілотованих польотів на МКС, особливо з врахуванням нестабільної ситуації зі Starliner. По-третє, SpaceX у 23-24 роках здійснить мінімум три запуски чужого вантажного корабля Cygnus місії NG-20, 21 і 22. Фактично до того часу, поки Northrop Grumman не отримає нарешті від Firefly Aerospace нову ракету-носій Antares 330. Однак подібний перебіг подій, попри всю його привабливість, може спричинити чимало клопотів для SpaceX. По-перше, статус монополіста, хай навіть вимушеного, легко перетворює компанію на зручну мішень для звинувачень у можливих зловживаннях.
По-друге, постійне зростання кількості замовлень усіх видів – урядові, військові, наукові, комерційні та форс-мажорні – цілком може вимагати від SpaceX виходу на рівень 70-75 запусків щорічно. Тоді компанії майже напевно доведеться піти на розширення ракетного парку Falcon 9 і Heavy, тобто активне виробництво нових Falcon 9 Block 5 і двигунів Merlin. Їх більш інтенсивне обслуговування між запусками відтягне на себе якусь кількість ресурсів компанії. Наостанок напрошується трохи кумедна конспірологічна версія. Як вже згадувалося раніше, проєкт Вулкан Центавр запізнюється головним чином через те, що Blue Origin не встигає налагодити масове виробництво двигунів BE-4 з тягою 250 тонн. Зате SpaceX зараз повним ходом провадить роботи вже над другим поколінням двигунів Raptor. Спочатку був Raptor 1 і його модернізована версія Raptor 1.5 з тягою 185 тонн. За деякими повідомленнями, SpaceX виробила для різноманітних тестів і суборбітальних польотів від 125 до 150 цих двигунів. А зараз компанія поставила на потік виробництво легших і потужніших 230 тонн тяги Raptor 2. Якраз на початку листопада з'явилося повідомлення, що вже випущено 200 двигунів Raptor 2, причому в SpaceX оголосили про свою готовність виробляти щодня по новому двигуну. Виникає питання, що компанія Маска планує робити з 300 двигунів на рік? Якось не надто віриться, що вже найближчим часом SpaceX буде щорічно будувати флотилію з 5-6 нових старшипів з 39-42 двигунами Raptor 2 на кожному. Регулярні замовлення на подібні обсяги корисного навантаження ще не скоро з'являться. Чи не складеться так, що у випадку подальших проблем з постачанням BE-4 компанія ULA почне купувати двигуни у SpaceX і підготує допрацьовану версію вулканів з двома рапторами сумарною тягою 460 тонн? В принципі, в американців вже є досвід подібних модернізацій. Можна згадати, як створювали перехідний Atlas 3. В конструкцію старого Atlas 2 вбудували двигун RD-180 замість блоку двигунів RS-56, або ж як оновлювали Антареси від конфігурації 130 до 230. Заміна двигунів HK-33 на RD-181. Версія з можливою заміною на вулканах BE-4 на Raptor 2 звучить досить химерно, але хто може впевнено сказати, на що ще можна очікувати у майбутньому? В будь-якому випадку, найближчі кілька років стануть насправді цікавими часами. І слідкувати за цими цікавими часами, а також космічними новинами, я пропоную вам тут на каналі Альфа Центавра. Будь ласка, не забудьте підписатися, вліпити нам вподобайку та залишити якийсь коментар. А також підтримуйте наш проєкт на Патреоні або прямо тут на YouTube. Всі необхідні посилання будуть в описі під відео та в закріпленому коментарі. Наостанок нагадую, що сценарій для такого невеликого відео-есе написав Павло Скобленко. Якщо вам подібний формат сподобався, будь ласка, дайте про це знати в коментарях, ми спробуємо випускати щось таке частіше. Мене звати Павло Поцелуєв, це канал Альфа Центавра, але не забувайте, будь ласка, про головне. Ми не можемо наблизити зорі до вас, але ми можемо зробити вас ближчими до зірок.